Доброго дня! У ефірі святковий випуск новин КПЕЛ News. У сьогоднішньому випуску:
Унікальний експеримент поставлено адміністрацією ліцею, педагоги та дика природа. Хто кого?
День вчителя, червоний день календаря або чи для цього доня тебе ростила?
Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бувалих. Про ці та інші новини докладніше у нашому випуску.
В Києві від учителя охорони праці вимагали креативу. Саме тому вчитель підпалив заклад освіти і тим, хто встиг вибігти, поставив 12.
Одна з найбільш збиткових помилок трапилась у житті вчителя на Київщині. Він народився в період літніх канікул.
Кримінальні новини. У ліцейній бібліотеці виявили мертву тишу.
Шахраї повсюду. В інтернеті для любителів прогуляти уроки створили курси підвищення температури.
Вчені вияснили, що найрозумнішими учнями повинні бути діти з одним вухом, щоб одне вухо влітало і все.
Тільки студенти і учні на запитання, скільки часу, відповідають: залишилось 10 хвилин.
На всіх уроках більшість учнів сидять як політики, нічого не знають, але роблять розумне обличчя.
Судячи по зарплаті вчителів, наш уряд складається з мстивих двієчників.
Вчителька англійської мови на випускному привітала учнів, і ті вперше зрозуміли, про що вона говорить.
Перший раз стрибнувши з парашутом, вчителька української мови була вражена, збентежена і схвильована, але вголос вона кричала щось зовсім інше.
Скандал. Учні виявили, що вчителька математики їм бреше. Ще й вчора вона говорила, що 7 плюс 3 буде 10, а вже сьогодні що 6 плюс 4.
Вчителька історії, якій учні кожне літо копали картоплю, вирвала з підручників параграф про скасування кріпосного права.
На цю хвилину все. Побачимось пізніше.